Мені потрібні боєприпаси, а не таксі, сказав президент України у відповідь на пропозицію американців евакуюватися. Та чи може одна фраза змінити хід війни? Ні, не одна і не відразу. А от комплекс з рішучих слів, хоробрих дій та основне їх висвітлення може відіграти критичну роль. Привіт! З вами NeApolitychni. Інформаційна війна хоч і є відносно новим терміном, проте така ж стара, як і сама війна. Троянський кінь Іліади Гомера є одним із відомих прикладів інформаційної війни в літературі. Але військова історія має безліч реальних прикладів. Стародавній китайський теоретик і філософ Сунь Цзи вважав, будь-яка війна – це омана. Вона заснована на використанні або зловживанні інформації. Після ХХ століття природа інформаційної війни почала стрімко розвиватися, особливо в галузях, пов'язаних із масовим зв'язком, а також застосуванням маркетингових технологій. Поняття інформаційної війни часто ототожнюють з пропагандою, проте остання є лише її частиною. Інформаційна війна має багато інструментів: заглушення або захоплення телебачення чи інтернету, підробка чи перехоплення ворожих комунікацій, використання дронів чи веб-камер для спостереження, використання діпфейків чи ЗМІ, створених штучним інтелектом, та навіть втручання в біржові операції чи витік конфіденційної інформації. Сьогодні ми насамперед розглянемо ті інструменти та приклади, які доступні не лише військовим чи хакерам. Ми поговоримо про дезінформацію та пропаганду, ті частини інформаційної війни, до яких кожен з нас може приєднатися чи протидіяти. Але перед тим, як розбиратися з методами та інструментами, необхідно також визначити, де і як їх доречно використовувати, проти кого ми боремося та кого взагалі треба переконувати. Ми не будемо надовго зупинятися на питанні інформаційної війни всередині самої України чи Росії. Якими б смішними та недолугими українцям не здавалися прийоми російської пропаганди, маємо простий факт. Росія перемогла в інформаційній війні на своїй території. Якими б рожевими не були мрії російських лібералів про відсутність масової підтримки війни, всі вони розбиваються під тиском реальності. Путін все ще при владі. Росіяни все ще сидять вдома біля телевізора, і холодильник поки не в змозі вигнати людей на протести. Правда, як то кажуть, є першою жертвою війни. Але в Росії її давно госпіталізували. Росія під соусом традиціоналізму, суверенітету держав і національної винятковості продала своїм громадянам ідею мілітаризму та імперіалізму.
Звісно, в авторитарній країні майже неможливо отримати реальні дані соціологічних опитувань. Проте, за різними даними, від 50 до 70% населення підтримують війну. Що навіть в найкращому випадку все одно більшість. А от в Україні вже лише 2% громадян добре ставляться до Росії, у той час як 92% – погано. Тож на території України перемога інформаційної війни беззаперечна. Розглянемо три причини, чому інформаційна кампанія Росії не мала шансів в довгій перспективі. По-перше, брехню важко підтримувати. Реальність має неприємну звичку втручатися. Росія намагалася переконати, ніби вторгнення в Україну буде швидким та безкровним. Але брехливість цих тверджень стала очевидною вже в перші дні війни. Приховати, що у містах ведуться важкі бої, просто неможливо. Завдяки камерам, які зараз на кожному кроці, силі соціальних мереж та пильній увазі світової спільноти, брехня розсипається. По-друге, Україна здобула інформаційну перемогу на своїй території. Ця війна протиставляє дві дуже різні інформаційні системи. Україна мобілізувала громадянське суспільство та посилила співпрацю держави і народу. А от у Росії, навпаки, держава домінує майже у всіх комунікаціях. Тож це змагання між горизонтальною та вертикальною організаційною структурою, між хором і мегафоном. По-третє, Україна переносить діджитал-боротьбу безпосередньо до РФ. Українці є третьою за величиною етнічною групою в Росії і розуміють мову противника. У нас є можливість сіяти сумнів у головах росіян. Самі ж росіяни майже не говорять українською, тому не мають додаткового інструменту для розповсюдження своєї дезінформації. Тож твердження, що у пропагандистської машини Путіна відвалилися колеса, стало актуальним як ніколи. Російський посібник пропаганди просто не зміг адаптуватися. Як зазначив дослідник The Washington Post, Україна та її прихильники перемагають у боротьбі за серця й уми як в Україні, так і за кордоном. Росії довелося різко повернутися до радянського контролю за інформацією. Вона зробила крок назад від сучасної діджитал-пропаганди, яка раніше їй давалася з успіхом. Стрічки соцмереж пересічного американця рясніють промовами Зеленського, Арнольда Шварценеггера та фермерами, які буксують танки. У такому інформаційному полі важко бачити у вторгненні щось інше, ніж злочинну війну. Однак варто лише подивитися за межі Заходу, і оголошення інформаційної перемоги виглядає поспішним. Ми бачили багато підозрілих TikTok-акаунтів, які зображають російську ідеологію мовами Південно-Східної Азії, такими як малайська чи індонезійська, розповідає журналіст сінгапурської газети. Коментарі до новин заповнені проросійськими поглядами. В Індії ж рівень щирої симпатії до Росії може здивувати.
Існує справжнє тепло до Росії та Радянського Союзу за їх дипломатичну та військову підтримку Індії, яка триває десятиліття. Великий успіх нашої інформаційної кампанії полягав у тому, щоб показати дії Росії як агресію не лише проти України, а й проти колективного Заходу. Це допомогло завоювати низку шанувальників у Європі та Північній Америці. Однак саме цей успіх дозволяє нам думати, наче Україна виграє інформаційну війну всюди. Хоча це не так. Жорстка реальність полягає в тому, що в багатьох частинах світу антипатія до Заходу глибока, а симпатія до Росії реальна. Люди часто покладаються на свою інформаційну бульбашку. Ми припускаємо, що наші стрічки у соцмережах універсальні, і за ними можна звіряти суспільну думку. Але це не зовсім так. За день до голосування Брексіт прихильники ЄС були упевнені, що вони перемагають опозицію. Така ж історія була і в Америці за день до перемоги Дональда Трампа. Ми ризикуємо зробити ту саму помилку і зараз. Те, що ми не бачимо інформаційної війни, не означає, що її немає. Це означає лише те, що зараз війна ведеться на іншому полі бою. У той час, як Захід відкидає російські казочки, інші впливові актори слухають і повторюють їх. Наприклад, російський наратив має значний вплив у Китаї, а частина російської пропаганди розповсюджується у США теоретиками змови. Але чи маємо ми кинути всі наші справи, озброїтися перекладачем та почати переконувати кожного китайця чи індійця в нашій правоті? Чи буде це найкращою інвестицією часу в нашу перемогу? Чи реалістично очікувати світової єдності у підтримці України? Як би нам цього не хотілося, це банально неможливо. Так, зараз є позитивні зрушення у регіонах, які зазвичай не цікавляться українським питанням. Президент Зеленський наголосив, що країни Азії та Африки починають змінювати ставлення до РФ на нашу користь. Але наразі ці регіони не наша цільова аудиторія. В першу чергу нам потрібна підтримка Америки та Європи, тому що саме вони можуть надавати зброю і фінансування вже зараз. А от в яких обсягах і на яких умовах багато в чому залежить від нашої роботи на інформаційному фронті. Кожен з нас, хто може виходити на мітинги за кордоном чи просто в розмовах доносити правду до своїх знайомих іноземців, має це робити. Бо якщо громадяни всередині країн-союзників будуть тиснути на владу, підтримка України зростатиме. Заглянемо трохи глибше в визначення брехні та пропаганди. Експерти ЄС з вивчення фейкових новин розподіляють їх наступним чином.
Вигадана інформація. Повністю фейкові новини, навмисно створені для просування пропагандистського наративу. Маніпульована інформація. Спотворення інформації або реальних зображень, наприклад, використання клікбейтних заголовків. Інформація з фальшивих джерел. Привласнення образів відомих інформаційних агентств самозванцями. Дезінформація. Неправильне використання інформації, наприклад, маскування думки за факт. Помилкові контексти або зв'язки. Реальна інформація пошириться з неправдивою контекстною інформацією, наприклад, коли заголовок статті не відображає її зміст. Сатира і пародія. Смішна інформація подається так, ніби це правда. Хоча зазвичай ця категорія не вважається фейковою новиною, вона може навмисно обдурити читачів. Проте такий розподіл включає як навмисну пропаганду, так і просто хибні чи навіть сатиричні твердження. Наші ж зусилля першочергово мають бути направлені на війну з пропагандою. Цікаво, що термін «пропаганда» набув негативного емоційного забарвлення лише в ХХ столітті. Едвард Бернейс, якого називають батьком піару, використовував термін «пропаганда» як нейтральний, говорячи про неї як про інструмент зв'язків з громадськістю. Як справжній піарник він використовував пропаганду в рекламі, ретельно продумуючи поєднання новин і гри на несвідомому. Бернейс використав висновки свого дядька Зігмунда Фройда щодо психологічних мотивацій і застосував їх з метою маніпулювання людьми, щоб вони повірили в необхідність, а не просто бажання мати щось. А от під час Другої світової війни слово «пропаганда» набуло відверто негативного відтінку. І такі відомі автори, як Оруелл, вже писали, що всяка пропаганда є брехнею, навіть коли говорять правду. Тож сьогодні нас цікавлять інструменти пропаганди саме за трактуванням Оруелла. Розглянемо, які методи пропаганди існують та як їх помітити. А інструментів навіть забагато. У Wikipedia ми нарахували аж 70 методів. Для простоти ми перелічимо лише невелику частину тих, що найбільш актуальні в нашому контексті. Багатократне повторення. Ідея чи простий слоган, який повторюється достатню кількість разів, може сприйнятися як правда. Цей підхід спрацює тоді, коли кількість медійних джерел є обмеженою або повністю контрольована пропагандистами. Перехід на особистості. Атака опонента, а не його аргументів. Апелювання до авторитету. Коли західні, так би мовити, експерти, екс-генерали чи сенатори активно просувають тезу про міць другої армії світу. Апелювання до страху. Демонізація ворога. Заяви пропагандистів РФ, що бойовики нацбатів, як і гітлерівські нацисти, прикриваються мирними жителями як живим щитом. Раціоналізація. Використання узагальнень, нечітких чи приємних фраз, щоб раціоналізувати сумнівні дії або переконання.
Спецоперація, а не війна, захист Донбасу, а не геноцид українців, ну і далі по списку. Навішування ярликів. Прийом, мета якого сформувати упереджене чи негативне ставлення до певної групи людей. Розширення діапазону прийнятного. Дуже цікавий прийом. Виділяють два методи розширення меж сприйняття. Можна зайняти значно екстремальнішу позицію, що зробить більш бажаною помірну. Чи зробити власну позицію помірнішою, знизивши її до меж сприйняття, а потім протягом певного часу повільно перейти до початкової позиції. Цей метод, особливо другий варіант, свідомо чи ні, використовують російські ліберали. Вони засуджують війну, але при цьому Крим не бутерброд, від санкцій страждають прості росіяни чи ми же браття. І нарешті, cherry-picking чи вибіркові докази в комбінації з перебільшенням російська пропаганда довела до абсолюту. Ця комбінація є прямо-таки основою подання пропаганди за замовчуванням. Нацисти в Україні перетворилися на нацистську Україну, а геї в Європі перетворилися на гейропу. Ще один інструмент російської пропаганди, але суто в цифровому світі – це ботоферми. Тобто група фейкових користувачів соцмереж, які отримують кошти за просування певних наративів. Це як проплачений мітинг, але в інтернеті. І єдиним вірним варіантом протидії ботам є їх абсолютний ігнор. Пропаганда також має свої особливості і у військовому контексті. В цілому інструменти не відрізняються, але мають більш чіткі задачі. Зокрема, розрізняють. Пропаганда полону мотивує противника здаватись у полон, щоб зберегти своє життя. До речі, російські окупанти кажуть, в українському полоні гарно годують. Пропаганда військових успіхів направлена на придушення морально-психологічного стану противника, навіювання противнику страху поразки, а також спеціальні інформаційно-психологічні операції або ІПСО активно використовують у військовий час. Застосовуватись можуть всі інструменти пропаганди. Їх особливість полягає в тому, що вони мають на меті конкретніші задачі і діють на меншу аудиторію. Росіяни активно проводять такі операції на окупованих територіях. Зокрема, у Херсоні блокують зв'язок та активно розповсюджують інформацію, ніби українці змирилися з переходом території під контроль РФ та підлаштовуються під нову реальність. В той же час погрожують фізичними розправами за участь у мітингах та обстрілюють мирні демонстрації. Тож навіщо нам розрізняти види пропаганди, навіщо розуміти різницю між демонізацією та навішуванням ярликів? Все просто. Це дає нам змогу діяти раціонально, а не емоційно.
Ми всі можемо вжити заходів для боротьби з поширенням пропаганди. Виберіть будь-яку з наступних стратегій, і ви вже допоможете нашій інформаційній екосистемі не перетворитися на зарослий клубок небезпечного обману. Перевірте інтуїцію і скористайтеся силою сумніву. Якщо ви готові зробити хоча б одну річ, щоб обмежити пропаганду у своєму житті, зробіть наступне. Зверніть увагу на те, як ви реагуєте на контент. Якщо пост або історія викликають негайну емоційну реакцію, це ще не обов'язкова пропаганда. Але це означає, що ви повинні зупинитися та запитати, чи це повна історія того, що відбувається, чи підтверджують факти ці шокуючі твердження. Чому творець контенту скористався таким провокаційним тоном? І якщо ви не впевнені у відповідях, прислухайтесь до своїх сумнівів. Не натискайте, не лайкайте, не діліться. Якщо вам потрібно побачити, що стоїть за божевільним заголовком, переконайтеся, що ви прочитали вміст, перш ніж коментувати чи реагувати. Якщо ви вирішите поділитися, переконайтеся, що інші люди зрозуміють ваші мотиви. Ви ділитесь інформацією тому, що вважаєте її достовірною, чи тому, що вважаєте її настільки надуманою, що це смішно? Не чекайте, що люди читатимуть ваші думки. Не запрошуйте пропаганду. Пропаганда знає, як вас знайти. Онлайн-платформи та браузери, які ми використовуємо, збирають інформацію для таргетованої реклами та повідомлень. Пам'ятайте, що кожна ваша взаємодія з контентом залишає слід. Не забувайте про перший пункт. Кожна ваша вподобайка, поширення чи коментар лише примножить подібну інформацію у стрічці. Спитайте, хто і звідки. Ідеальним вважається правило 5 джерел. Два джерела новин, які ви вже переглядаєте на регулярній основі і зазвичай погоджуєтесь. Два джерела новин, з якими ви зазвичай не погоджуєтесь. І одне джерело, яке висвітлює новини з певної точки зору, наприклад, окремої демографічної чи релігійної групи. Проте на практиці такого балансу важко досягти в реальному житті, а особливо під час повномасштабної війни. Тож ми пропонуємо простішу альтернативу. Перше. Перевірте авторство інформації. Чи це авторитетне джерело, чи власна думка автора? Чи можете ви знайти ще одну статтю або прес-реліз, яка можуть підтвердити цю інформацію? Друге. Чи вказані джерела інформації? Якщо це не власна колонка чи персональна думка автора, кожна новина повинна мати джерело. Джерело відсутнє – чекаємо на підтвердження. Полюбіть кнопку «Заблокувати». Ми ще далекі від ідеального інформаційного простору, ну, власне, як і від ідеального світу. Тож ми радимо ще одну просту річ, яка може значно очистити наші мережі від пропаганди. Не забувайте про існування опції «поскаржитися» чи «заблокувати».
Зробивши лише пару кліків, ви можете врятувати інших людей від небажаного контенту. Бути активною частиною інформаційного простору можна не лише постійно поширюючи чи коментуючи інформацію, але й навмисно уникаючи її чи видаляючи. Ми багато говорили про те, що не потрібно робити, як потрібно ігнорувати, протистояти та вчасно розпізнати брехню чи пропаганду. Проте ми маємо безліч прикладів для гордості та наслідування. Такий неймовірний результат інформаційної війни – це заслуга кожного з нас. Наші голоси, історії, креатив та гумор. Перші шпальти передових видань, акції протесту, повз яких неможливо пройти, креативні кампанії, виступи на знакових подіях, зустрічі із зірками світового масштабу. Це все завдяки кожному з нас. Маленькі дії великої кількості людей призводять до величезних змін. І зараз важливо не зупинятися. Продовжуйте ділитися власними історіями та почуттями. Долучайтесь до інтернет-військ чи просто поширюйте важливі дописи та відео. А найголовніше – не дозволяйте війні вас зламати. Ваше психологічне здоров'я важливе. І якщо сил на боротьбу чи споживання новин не залишилось, візьміть паузу. Це нормально і корисно. Бережіть себе. Побачимось!